Нам три роки. З полку охорони транспортної інфраструктури ми перетворилися на окрему бригаду розмінування, яка виконує безліч важливих завдань. Більше двох тисяч гектарів деокупованих територій обстежено саперами нашої частини та знищено за п'ятдесят тисяч вибухонебезпечних пристроїв. Ми працюємо, щоб фермери знов могли безпечно обробляти свої поля, а селяни повертатися в свої домівки. Завдяки нашим інженерам облаштовуються нові шляхи та будуються фортифікації. Вручну та за допомогою важкої техніки побудовано кілометри окопів та оборонних споруд, які забезпечують захист особового складу, техніки та майна від ворожого вогню. Інструктори, які пройшли найпекельніші бої на сході країни, навчають молоде поповнення, передаючи власний досвід. Ми навчаємо тактиці, володінню зброєю, саперній справі, медицині та багато чому іншому. Ми – сімсот одинадцята окрема бригада розмінування Державної спеціальної служби транспорту. Ми нескорені. Україна непереможна.